Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Жити по сільському. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікавий случай. Ні, не случай, як це. Сьогодні в нас відео не буде про трактори, про сільгосптехніку. Сьогодні в нас відео буде про приємне, ну а про приємне для нас. Тобто ми приймали участь у розіграші Олександра Луценко, канал зветься. І ми виграли там. А що ми виграли, ви побачите далі. Тому не перемикайте, хай залишається інтригою. Зараз я вставлю фрагмент відео, де проводився розіграш, щоб ви побачили, що все проводилося по-чесному, що ми написали коментар, який став переможним. Тому дивіться.
Зараз у нас буде розігруватися.
Ось у нас переможець.
Розігруватися буде шампанське і цукерки так по очереді.
Будь ласка, переможець, його коментар і заходимо на його профіль.
А коментар який був?
Зараз побачимо, зараз я ще раз покажу. Канал «Жити по сільському». У нас переможець.
Це навіть канал тут у нього, да? Це знімає, да, це його відео всі, да?
Да, так, да. Це «Жити по сільському», да, чоловік, це у нас переможець.
Це блогер, да, якийсь?
Так, 468 користувачів підписано, 43 відео.
Ага.
Це його коментар, ще раз продублюємо на відео.
А як воно? Все.
Все буде, шана та дяка за підтримку наших воїнів.
О.
Так, і пробуємо.
Олександр Михайлович, вам величезний привіт. Щира вам подяка за проведений розіграш. А ви, наші підписники, та й взагалі глядачі каналу, приймайте участь. І удача вам посміхнеться. Так, ну що, розпочинаємо розпаковку. Приза. Чи ще трошки почекаємо? Ні, будемо розпаковувати. О! Наша коробочка вже підготовлена. Зараз розпочнемо. Наш приз. Значить, у нас тут цукерки. А цукерки що? Цукерки дітям. Нате, діти, це вам.
Привіт.
Так, а тепер дивимося другий. От колись я любив таку щолкати. Хороша штука. Ну, це відео не про це. Так.
Так. Що тут у нас? О! А це вже дорослим. А це вже, я думаю, буде мені. Да, дід?
Да, вам. И маме тоже.
Понятно. Чули, і мамі теж. Ще раз дякую Олександру Михайловичу за проведений розіграш. Все було по-чесному. Написав коментар. Система вибрала мій коментар. Я виграв. Як бачите, такий от подарунок. Щира йому подяка. Ну, все буде Україна. Тому залишайтесь з нами. Всім пока.